Жінка не може бути генієм. Жіноцтво стать декоративна. Вони ніколи не мають що сказати світові, але кажуть, і то чарівно. Що ж, за логікою великого класика, жінка бодай володіє голосом. Щоправда, вона не зловживає ним на трибунах парламенту, бо це голос особливий, голос тисячі однієї ночі або ж млосне відлуння хвиль втомлених венеціанських причалів. Її чуттєва риторика – не що інше, як мистецтво зваблення. Усе інше – банальна філософія спідниці або ж дражливі феміністські істерики. А на дворі весна, цнотлива ідилія оголених пупців і надтонких, але вперто сповзаючих колготок. Знайдіть мені того, хто любить доблесть більше, ніж жіночу красу, якось вигукнув кругленький Конфуцій, ніби передбачаючи сум'яття доброчесного українського сім'янина перед не менш круглою червоною кляксою березневого календаря, яка за масштабами революційної шизофренії затьмарила героїку усіх наступних свят і ювілеїв. Виною, звісно, є у всьому жінка. Лицарська запопадливість зі шлейфом мімоз у цей день переростає в гідну подиву напругу цілком здорових бажань, і без уваги справжнього джентльмена не залишаться навіть малопривабливі гумові ляльки із арсеналу секс-шопів. Бо що ми врешті знаємо про жінку? Окрім її настирливих ідей про схуднення, критичних днях лупи й целуліту. Грошей, звісно, на них витрачається значно більше, але незмінним залишається традиційне наближення до ідеалу – Küche, Kirche und Kinder. Бажано двоє. При цьому, боронь Боже, не втратити талію, білозубість і задеркувату пружність укоханого чоловіками бюсту. Сексуальність – єдине, про що варто сьогодні дбати у боротьбі за те ж таки крісло в парламенті і в боротьбі за благородне відтворення фатально старіючої нації.
Жінка, напівуява, напівспільниця, словом, суцільне безталання. Уїдливий цинізм Сартра переплюнув откровення самого Фауста. «Знаю жінку, смерть її ім'я». Виходить, леді Вамп, жінка в червоному чи звичайнісінька українська відьмочка – це уже класика. А Джульєта, Беатріче, Батерфляй – давно зіграні ролі, суїцидна меланхолія слабкої статі, що хворобливо претендувала на корону. Не знаю, як вам, а мені тепер цілком зрозуміла природа новітніх жіночих захоплень, їх непідробна пристрасть до професійного боксу і карате. Я стала відьмою від горя і терпіння. Колись зізнається шляхетному Воланду кожна із нас, входячи в образ екстравагантної Маргарити. Парадоксально, але ніщо так не додає жінці впевненості, як її репутація грішниці. Та що найбільш парадоксально, що плоть, яка затуляє плоть, є не лише панацеєю від стресу, а й дорогою до спасіння душ. Вона спасеться, народивши в любові. Так записав на скрижалях історії і справді святий Павло. Я на боці троянців, вони воювали за жінку. Не втрачаючи свідомості, зізнався далекий від постмодернізму поет, збагнувши, що танець життя і смерті відбувається не на землі, а в лоні. Бо чоловік приречений пізнавати світ через жінку. Лоно матері змінюється лоном блаженства і переходить у лоно землі. Європи чи Африки уже не суть важливо. Позабивати треба собак, які гадають, буцімто жінка шукає лише чуттєвих насолод. Жінка прагне своєї справедливості однаково, як кожен із нас. Хто це? Казанова? Соломон? Ні. Цей поет народився колись на Буковині і звався просто Георг Тракль.
А жінка і справді послана у світ, щоб утверджувати справедливість. Допоки виконує своє велике призначення, вона міра і зброя справедливості. Жінки не вмирають, вони просто зникають, як квіти, як птахи, залишаючи за собою дітей, життя, цілий світ. Довершеність кожного руху виказують в них світ досконалого космосу. Вона, та, що може півдня розчісувати волосся, і ніщо поза тим не існує для неї. Та, що може недовірливо дивитися тобі в очі, пронизуючи до глибин самого ядра, і тим самим бачити більше. Може ходити нага по зеленій луці в лоскотливих обіймах вітру, і вже досить для неї. Не плай її до смерті. Ціну життя у жінки важить молодість, короткий сон весни в обіймах літа.